Беру для себе ось таку шампуньку для об'єму з колагеном біотином. Дуже офігенна шампунь, я показувала вам не раз, як вона діє. п'ятсот міліграмів, дуже класна зараз ціна. І спрей-кондиціонер також для об'єму. Я брала собі той, що змивається, а цей йде спрейовий, у мене той вже закінчився. Хочу ще цей спробувати. Далі крем з равликом, з ліфтингом. Він іде від віку тридцять п'ять плюс, день-ніч. І з цієї ж серії крем під очі, що знімає набряки, так само, якщо є <clears throat> зморшки. От також рекомендую Ерне серія, це ірландські крема. Далі капсули краси, це йде з колагеном і для здоров'я шкіри і нігтів, регенерація клітин, зміцнення кісток і суглобів. Рекомендую, в складі є колаген, вітамін Е і вітамін А. Дуже рекомендую, вони на акції, також там буквально триста п'ятдесят гривень, здається, коштують. Далі, ось такий крем з ес пе еф фактором, так як в мене вже мій закінчується. Ось показую, мені його буквально на рік вистачає. Я раз на рік беру ось такий сонцезахисний крем. Він коштує шістсот п'ятдесят гривень, але він набагато дешевше, ніж інші, і якісніший. Мені більше подобається з вітаміном Е. Це йде на чотири сезони: зима, літо, весна і осінь. Далі ось такий відбілюючий крем, також рекомендую, у мене там ще є, але я собі з запасом беру, щоб, знаєте, там упаковка йде не прозора, якщо вдруг закінчиться, щоб в мене було сімдесят п'ять міліграмів. І зараз саме сезон, взимку саме треба відбілювати своє обличчя і вирішувати ті проблеми, які ви хочете. Ось такий тонік з перлами і з пептидами, і з цієї серії також є відбілююча серія, і з перлами він також трошечки <clears throat> освітлює шкіру, а так він тонізує дуже добре і е, омолоджує. Тобто ця серія йде сорок плюс. Ось такий наборчик для себе взяла на день закоханих. Тут іде кремчик для рук і бальзам для губ. Повірте, бальзами тут просто неймовірні, вони просто офігенні і дуже класний такий набірчик. Рекомендую кожному спробувати. Звичайно, на нього є обмеження, не кожен може його замовити, але рекомендую також спробувати, якщо буде така можливість. Ще я взяла ось такий кремчик для рук, також рекомендую, дуже офігенний, з муцином равлика. Зволожує, заживляє, все, що вам треба для шкіри, взагалі крема для рук дуже класні. У мене є ось такі крема для рук, їх тут потрішки, я вже залишила на пробу, коли на офісі дівчата пробують, і додому вже замовила ось такий з равликом. І поки не забула, ще ось таку висвітлюючу сироватку з альфа-арбутином. Є так само і мила для вмивання з альфа-арбутином, і різні також кремчики. Тобто ця серія йде така ж, як з перлами, але вона йде чисто відбілююча. Тут також є умивачка, тонік.
Ось показую вам, є пінки для вмивання, відбілююча серія. Це можна замовити або придбати, кому треба, пишіть в особисті. Це йде равлик серія з гіалуронкою для вмивання, бебак, мезоролер і є ось, ось такі точечні проти зморшок, що заміняють іглоукалювані. три D масочка теж з арбутином, з вітаміном Е, з гіалуронкою. Рекомендую, офігенна просто маска. Патчі, також відбілююча масочка і є ось така відбілююча масочка. Три в одному масочка, дуже рекомендую спробувати для очищення шкіри, для губ колагенові такі патчі і під очі патчі. Тому, дівчата, знайомтесь з продукцією, питайте, що треба, я все розповім і буду далі ділитися, що я також для себе беру, що є ще. Бажаю всім хорошого дня, і також можна ось таку продукцію попробувати на офісі, тому в місті Знам'янка, якщо ви знаходитесь, питайте, я скажу, де ми знаходимося.